До побачення. Ні, я вам нічого не повинен показувати.
Вас теж знімають на камеру, так що, будь ласка, ваш паспорт покажіть.
Да. Ні. В якому розпорядженні, по якому закону?
Чому? Ось, будь ласка, є закон, так.
Оцю дівчинку теж треба сфотографувати.
Так, зараз вам покажемо, по якому закону. Згідно статті 3.
63 стаття Конституції.
Не кричіть.
До побачення.
Документи пред'яви згідно закону.
Оп.
Згідно закону, пред'яви документи, пред'яви.
Оп. Оп, сейчас ви своє посвідчення покажіть.
Будь ласка.
Ви мені перешкоджаєте путь. Зараз я покажу документи, мені 24 роки.
Дивіться.
А на вас я напишу скаргу.
Будь ласка, це ваше право.
Документи. Хто це такий?
О, це
Хто це такий? Він мені перешкоджає путь.
не кричіть. Чому ви кричите? Все знімається з мас-відео.
Що знімається? Хто ви такий?
Ми представники Криворізького ТЦК.
Що таке ТЦК?
ТЦК – це офіційна структура, яка займається.
Ви преступники.
Ні, це ви прийшли.
Ви преступник.
Якщо ви зашкоджаєте, ну, пред'явіть ваші документи.
Що я зашкоджаю? Чому? Пред'явіть кому? Ви хто такий? Ви хто така?
Я поліція.
Добрий день, поліцейський офіцер громади, Макаренко Євгенія.
Добрий день. Що ви хочете від мене?
Я нічого, зараз.
А, ви нічого не хочете, ви ж хочете. Ви нічого в мене не маєте права питати. До побачення.